Жителі Макіївки Тетяна та Юрій у нашому місті з листопада 2014-го. Подружжя разом не один десяток років. Разом були змушені переживати страшні події, котрі не уминули рідного міста. Разом вже в Кривому Розі борються із серйозним недугом голови родини. Там залишилися, можливо, було бо їх були сильні. От нас практично з бандешки вивезли. Нас зустріли добре, одразу посілили. Муж лежав два рази в лікарні, йому тут зробили групу, оформляли, вернее. Обращались, я жарю із таблетками на дали, в общем, і одели, і обули, і накормили. людська біда об'єднала багатьох людей. Посильну допомогу вимушеним переселенцям зі сходу надають представники міської влади, благодійні фонди, прості городяни. Особое внимание фонд уделяет переселенцам в местах совместного проживания, то есть в общежитиях. По улице Смирнова в Тарновском районе был сделан ремонт кровельного покрытия, были установлены новые бойлеры. По улице Кармелюка в Ингелецком районе заменена электропроводка для подключения новых плит бойлеров и стиральных машин. Также с 15 июля в 23 общежитиях был организован прием врачей. Было приобретено необходимое оборудование, необходимый набор медикаментов для оказания экстренной помощи. Такой помощью воспользовались 884 переселенца. 246 был были на Также помощь медикаментами і переселенцям, які проживають індивідуально. Такую отримали 256 переселенців, Адресно, индивидуально індивідуально оказується в прохождении ультразвукового і діагностичного обследования. Герои нашого сюжету мешкають у гуртожитку автотранспортного технікуму. І з огляду на хворобу Юрія з вдячністю отримують таку необхідну медичну допомогу просто на місці, відвідавши лікаря.